Показника. Дослідники з Georgia Tech вирішили змінити підхід до будівництва і розробили нову категорію модульних екологічних будівельних блоків, що отримали назву еко-вокселі. Команда запевняє, вони мають на сорок відсотків менший вуглецевий слід, ніж традиційні будівельні матеріали. Вони також зберігають необхідні конструктивні властивості, що дозволяє використовувати їх як для несучих стін, так і навіть для крил літаків. Вокселі римуються з пікселями і недарма, можуть стати рішенням поголовної кризи доступності житла, яку ми спостерігаємо зараз по усьому світу. Кількість природних катастроф росте. Дякуємо, цемент. А отже, кількість пошкоджених будинків, відповідно і витрати на страхування зростають теж. Та і людей на планеті стає більше, а землі ні. Тож житло дорожчає і продовжуватиме дорожчати. Ековокселі можуть допомогти. Але спершу давайте обговоримо, що вони взагалі таке. Насправді це модифікація знайомих усім пікселів, тільки у три де форматі. Вони виготовлені з поліпропіленової терефталатної полімерної смоли пі ті ті, яка частково